Приготуй, будь ласка, свою улюблену страву з нового меню.
7 хвилин і буде готово.
Повних років стажу кухарем 8. Працював на Буковелі в 3 ресторанах, в Ужгороді відкривав 2 ресторани і в Києві та в Одесі також в 3-4 ресторанах. Починав з заготовщика і так з часом продовжував, продовжував і дійшов до шеф-кухаря. Сушефом, шеф-кухарем, всі процеси оволодів, крім кондитерки. Під час робочого дня скинув в себе форму кухаря, вийшов в магазин за цигарками, під'їхали хлопці на бусі, забрали для уточнення даних, для оновлення даних, так як вони виразилися. Але вже коли привезли в ТЦК, під час того, як везли в ТЦК, запитували, ким працюєш, взагалі чим займаєшся по життю, ну і тому таке подібне. Після того, коли сказав, що кухар, ну, люди потрібні з твоєю професією. Ну, якщо по об'єму людей, то тут більше. Ну, там ти більш детальніше просто надаєш увагу якійсь певній страві, і там немає такого, скажімо так, такої кількості людей, на яку потрібно готувати. Там воно все просто під час дня проходить, а тут, ну, напевно, годину ти маєш нагодувати 1500 людей, тому, ну, прям секретів немає, просто швидкість, то, що за 8 років ти вже набиваєш, ну, руки так, що тобі не потрібно там довго над чимось працювати, ти вже чітко знаєш, що тобі потрібно робити, тому маленько спростило завдання для такої кількості людей готувати. У мене є колеги, які допомагають з цим. Ми розподіляємо завдання і готуємо. Хлопці замовляють борщ, люблять дуже, гороховий суп з сухариками, гречану кашу, перлову кашу. Переборщиш маленько з жаром, і кашка починає горіти, і тобі треба це спасати дуже швидко. Приходилось рятувати дуже швидко. Ми зробили все без слідів. О 6 ранку у нас підйом, о 7 у нас шикування, і після цього ми виїжджаємо на кухню, починаємо отримувати продукти, розпалювати наші плити, на яких будемо працювати, і починаємо підготовлювати все до сніданку, який вже має бути о 8 виданий. Далі так же само отримуємо продукти на обід, готуємо обід і так же само вечерю. Ти постійно на ногах, ти маєш контролювати повністю процес, щоб хлопцям все-таки було смачно, бо радості і так мало в житті, тому хоч їжа має бути смачною. Після війни планую повернутися в ресторанний бізнес та далі продовжувати свою справу.
Це салат з карамелізованим персиком, буратою, томатами чері та виноградом.